Всесвітній день боротьби з прокрастинацією. Для підлітків вона стає такою своєрідною пасткою. Замість навчання можна години проводити в телефоні, не помічаючи, як цей час просто втікає. Ну або замість тренування, або якогось хобі поглинатися повністю комп'ютером та комп'ютерними іграми, не фіксуючи увагу на проханнях батьків, просто не чуючи це.
От якраз про прояви цієї прокрастинації у підлітків і причини, та як правильно все ж таки реагувати батькам, будемо говорити з психотерапевткою Дар'єю Селівановою. Дар'я з нами вже в студії.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Наш круглий психологічний стіл традиційно.
Добре.
Давайте поговоримо.
Мені здається іноді, що більшість батьків е- дратуються від цього слова, тому що вони кажуть, нащо маскувати під такі складні слова банальну лінь.
Угу.
Чи є певна відмінність між лінь і прокрастинацією?
Вона є.
І перевтома?
Є. А, є дуже простий спосіб, як розділити ці дві проблеми.
Угу.
Лінь – це коли ми не хочемо робити або не можемо робити, да, нічого.
Угу.
А прокрастинація – коли ми відкладаємо якусь конкретну дію, яку ми не хочемо робити, і замість цього робимо щось інше. Тому, умовно кажучи, прокрастинація – це такий спосіб відтягнути, да, відтермінувати е, то, ну, факт зроблення якоїсь конкретної дії, яка нам або не подобається, або ми боїмося чогось, або ще якісь причини є.
А вона якось відрізняється у підліткова і доросла? Ну, доросла я собі можу якось виправдовувати, а у підлітків?
А підлітки, а
Підлітки теж собі виправдовують.
Теж, теж, теж так само.
підлітки себе виправдовують також, як і ви. Ні, насправді, я думаю, що механізми, вони одні ті ж самі, можуть бути просто способи інші. Бо дорослі, скоріш за все, будуть відволікатися, я не знаю, на, можливо, якісь там побутові справи, ті ж соцмережі, да, то підлітки будуть скоріш, там, ну, і, і, і то, чого ми уникаємо. Ми будемо скоріш, як дорослі, уникати якісь складних питань в роботі, можливо, да, підлітки, скоріш за все, це буде пов'язано з навчанням, з, можливо, якимось хатніми справами і так далі.
Відповідальності. Угу. Угу.
Це не пов'язано з перевтомою, бо коли ти втомлений, тобі не хочеться навантажувати додаткову мозок, ти, наприклад, раз трішки затупив в телефоні і начебто десь емоційно себе розвантажив. Чи не може бути це поясненням такого стану, в який іноді впадають підлітки, бо там є і гормональні зміни в організмі, і багато питань вони ставлять до себе і до оточуючих. Це дуже непростий вік, коли ти е, відділяєшся від батьків, але ти ще недостатньо дорослий, щоб приймати самостійні рішення.
Угу.
І тут оцей хаос у голові, то ну, зрозуміло, що навіть на уроки не хочеться дивитися.
Давай, давайте тоді просто розділимо Які, які взагалі можуть бути проблеми, які можуть назватися, назватися да, прокрастинацією? Дійсно, це часто плутається, наприклад, з нестачею організаційних навичок. Тобто дитина просто не вміє структурувати свій час, в неї немає можливості було навчитися, наприклад, доводити щось до кінця або не відвлекатися і так далі.
Угу.
І це теж можуть називати прокрастинацією, але насправді тут в основа, скажімо так, да, цього процесу, вона в іншому, вона в нестачі навичок.
Угу.
Інша проблема, яку дійсно ви зараз підняли, да, це втома. Втома від діяльності, втома від навчання, втома від батьків, в кінці кінців. Да. І, наприклад, дуже часто теж звертаються з питанням, що дитина не робить те, що я кажу, і це може бути, скажімо так, як супротив, да? Ну, тому що хочуть батьки, а, а дитина хоче просто відпочити.
Угу.
А, але певною відмінністю, скажімо так, прокрастинації є внутрішні процеси, які відбуваються. Зовнішні це може виглядати однаково, але мотивація, через яку дитина не робить, це, скоріш за все, або страх помилки, да, що я зроблю недостатньо гарно, а тому я краще взагалі не буду робити.
Угу.
Це певні вимоги до себе, це перфекціонізм, да, це бажання робити ідеально, щоб в мене все вийшло. А так як, ну, скажімо так, є сумніви, що я так не зможу, то, ну, краще я і не буду. Да?
Угу.
Це тривожність, а раптом мені не вдасться, а раптом щось заважить.
Ну, теж дуже схоже до попередньої причини.
І так далі, і так далі. І от, от це буде тоді говорити дійсно про прокрастинацію, а не про втому, не про лінь, не про нестачу організаційних навичок.
А що, що підживлює цю прос- прокрастинацію?
Я
Чи можуть батьки, ну, умовно, вча...
стати причиною навіть іноді.
причина хоча б помітити, в який момент, вчасно, невчасно?
Я дуже не люблю звинувачувати батьків, бо у нас в тенденціях сучасних психологічних дуже часто у всьому, всьому винувати батьки, да, і тому дійсно батьки могли спровокувати, скажімо так, у дитині, у дитини певні риси в характері, що, наприклад, дитина боїться помилок.
Все з дитинства, батьки. Угу.
І дійсно, якщо є там суворість, вимогливість, критика дитини, то це може призводити до того, що у дитини буде схильність до прокрастинації.
Угу.
Угу.
Але з іншого боку, це може бути, наприклад, не тільки батьки, да, це може бути і вихователі в дитячому садочку, і вчителі, і бабусі, і хто там завгодно, і, і соцмережі, які теж створюють, скажімо так, певну картинку, як,
Угу. Ідеальну картинку, да.
Угу.
як ти маєш щось робити, виглядати і так далі.
Угу.
Тому тут такий момент, що давайте не будемо все перекладати на батьків. Дійсно, можливо, є частина, яку ви можете взяти, і, і ви зі свого боку, як батьки, можете допомогти дитині, наприклад, подолати такі проблеми, якщо в неї вони виникають.
Добре, от батьки починають помічати, що дитина ем, от пропадає вона, немає в неї бажання, вона робить все, що завгодно, але, грубо кажучи, не вчить уроки, не готується до ен ем те, не готується до іспитів, просто там не читає те, що задавала літературу. Що робити? Коли ти починаєш трішки капати на мозок, дитина починає дратуватися. Ще більше з'являється проблем. Як правильно батькам діяти в цій ситуації?
А ми маємо тут, скажімо так, побудувати певну стратегію. От ми розуміємо, що з підлітками ті способи керування, які працювали в дитячому віці, вони не будуть більше працювати. Тобто просто за рахунок авторитету і того, що треба так робити, вже не вийде.
Угу.
Треба будувати таку більш довгострокову стратегію в комунікації, да? Розуміти, що вам спочатку з дитиною треба створити коаліцію. От ви маєте стати, ну, командою для того, щоб вирішувати проблему. В команді один одного не звинувачують, один одного намагаються не дорікати, один одного просять про допомогу, якщо вона потрібна. І тоді ви зі свого боку, коли ви починаєте комунікати, ви говорите, що слухай, я бачу, що в нас є проблема. Я не хочу на тебе тиснути, але я розумію, що є певні речі, які треба виконувати. Всі інструменти, які до цього використовував, вони не працюють. Я бачу, що ти закриваєшся, що ти не робиш те, що ти хочеш. Тобто ви говорите з позиції «я», що вам не вистачає компетенцій, навичок зараз якось допомогти дитині пройти цей складний період.
Угу.
Можете запитати, а я, слухай, ну, помоги, допоможи мені, підкажи, що в даному випадку, наприклад, я можу зробити, щоб ми просунулись в вирішенні цієї проблеми.
А от чи може якраз ця прокрастинація бути сигналом до того, що проблема насправді глибше, там тривожність, вигорання або, ну, навіть депресія у дитині?
Може бути, але тоді мають бути ще інші е, ознаки, скажімо так.
Ага.
Ми ніколи не можемо, от знаєте, я взагалі раджу, от зараз є купа тестів психологічних, які можна, наприклад, онлайн пройти, да? Ніколи не треба на цей результат тесту дивитися як на діагноз. Те ж саме, як от, ну, по одному критерію ми не можемо говорити про те, що, наприклад, це дійсно там депресія або вигорання.
Угу.
Бо може бути таке, що людина, наприклад, в стані депресії, вона, вона те, от зовнішньо це буде виглядати, як я кажу, да, те ж саме. Тобто людина просто нічого не робить. В неї немає сил щось робити, вона постійно відкладає.
Угу.
Але, наприклад, при депресії це буде через взагалі відсутність е, сил е, емоційних і фізичних в першу чергу. Тобто це не є результатом того, що людина боїться зробити помилку і через це відкладає.
Угу.
Вона це відкладає, бо вона просто, ну, вона як батарейка, в якої закінчився заряд. І тому це може бути ознаки, але треба тоді дивитися, чи є ще інші прояви, які будуть говорити про, наприклад, вигорання, чи депресію, чи якісь інші проблеми.
Угу. Ну, це до спеціаліста вже краще йти.
Ви можете спробувати і самостійно, наприклад, пройти тест на ту ж саму депресію. Я раджу зараз це робити, да, для того, щоб, ну, знову ж таки, ми живемо в складних умовах і дбати про свій психологічний, ментальний стан і про стан близьких – це, ну, зараз необхідність, скажімо так.
Угу.
Але просто це буде додатковий е, такий м, маячок на те, щоб звернути увагу на емоційний стан.
Угу.
А на які е, риси варто звертати увагу або що розвивати в характері дитини, щоб максимально о, мати можливість і шанс уникнути ось такої та запобігти прокрастинації, розвитку прокрастинації, а ось, або ось такого своєрідного відкладання важливих справ на потім?
Запобігти, да? Угу. Угу. А, я думаю, що перше – це от якраз прям виводити на рівень свідомості, що ідея «краще я не буду робити, бо це може бути негарно», вона помилкова.
Наводити приклади зі свого життя, що краще ти будеш робити хоч як, але ти будеш робити. Да? От нічого е, страшніше за пасивність і уникання не буває. Да? Тобто от намагатися прививати дитині от таку, ну, в якомусь сенсі легкість до неідеальності, легкість до помилок, так? Не знецінювати переживання, що це неприємно, коли тобі щось не вдається. Я теж терпіти не можу, коли в мене щось виходить погано, uh-huh. Да? Але це не є приводом зупинятися. Оця навичка не зупинятися – це взагалі головне, що, ну, дозволяє уникати прокрастинації в майбутньому, коли ти, не зважаючи на неприємні емоційні переживання, все одно продовжуєш рухатися далі.
Ну, ми зараз, е, от, в принципі, так говоримо багато, довго про прокрастинацію в негативному контексті. А чи може вона хоч трошки бути позитивною? І навпаки бути, ну, зна...
Хочеться знайти якийсь позитив.
ну так, ну може це, дивись, можливо...
Так а що ж тут, зі сторони людини, яка це робить, ну це суцільне задоволення.
Ні, можливо, це якийсь захисний, ну, не знаю, ричаг, який навпаки от в цей момент спрацьовує і захищає тебе від якоїсь більш іншої проблеми. Чи це точно погано?
А я думаю, що якщо нам дуже хочеться знайти позитив, ми, звісно, його можемо знайти.
Так.
Наприклад, в тому, що завдяки прокрастинації ми можемо взяти, скажімо так, більш тайм-аут для того, щоб подумати, як саме щось зробити. Бо я навіть зустрічала якісь дослідження, що люди, які схильні до прокрастинації, вони також е, схильні до того, щоб е, творити якісь незвичні рішення. Да? Тобто вони знаходять за цей, за цей період, да, поки вони прокрастинують, вони думають і знаходять якийсь спосіб, як обійти, щось створити
М, креативні.
Тобто вони насправді не прокрастинують, а вони насправді просто більш масштабно мислять, наче
по-іншому. Обмірковує.
От, на...
обмірковують. Ну це треба, да, це треба чесно розмовляти сам з собою.
От, наприклад, ні, ні. От, наприклад, придумати цю статтю.
Я,
<laughs> Під час прокрастинації, може, я креативний просто.
а, я почула декілька разів в розмовах, що критика батьків, вона змушує дитину відчувати себе десь невпевненою, і це призводить до прокрастинації. Але ж батьки критикують не з метою пригнітити дитину, а вони критикують або навіть не критикують.
Так. Взагалі з метою допомоги.
Я часто дітям кажу, це не критика. Я тобі е, вказую на моменти гострі, які, ну, де можна виправити, де можна щось покрас, покращити. Не треба, ну, не завжди хочеться, щоб дитина сприймала це як критику. Як правильно подавати зауваження дитині так, щоб вона не сприймала це як болючу критику, а як зауваження і заохочення до дій?
Угу. А тут,
Щоб не почути, мам, тобі все не так. <laughs> Давайте кожен при болі буде.
тут знову ж таки дуже важливий момент, з якою позицією всередині ми критикуємо. Бо от болісна критика, вона зазвичай буває в тому випадку, коли батьки несвідомо, знову ж таки, щоб не звинувачувати батьків, да, знаходяться в позиції «я краще знаю, як робити все в цьому житті, а ти такий трошки невдалий, трошки незграбний, трошки, ну, от, щось не те, да, і тому ти робиш помилки». Тобто, насправді, ту ж саму критику можна спробувати, да, перенести, ну, не те, щоб от прибрати цей аспект такого, знаєте, от, самолюбування, який я розумний там батько, да, чи матір, от, що я розумію, а ти не розумієш.
Угу. Угу.
От якщо спробувати встати на позицію, що ну, в цьому випадку для мене очевидно, що так треба робити, але в моїх питаннях, в яких я теж не дуже орієнтуюсь, наприклад, я теж саме роблю помилки. І от робить, помил, робить помилки не означає бути слабким.
Угу.
А,
Це шукати свій шлях.
так. І от коли ми підкреслюємо, що а, помилки – це окей.
Угу.
Я ніколи, наприклад, да, не буду там критикувати тебе за помилки, бо я розумію, що я в своєму житті також роблю помилки. І якщо от доносити думку, що це окей, да, і ну, можна підбирати слова різні, бо знову ж таки, ну, батьки дуже часто емоційно починають говорити від розгубленості все, що приходить, все, що спадає на думку, ну, а спадає іноді не саме кращі версії.
Угу.
Да? І тоді можна теж вибачатися і показувати, слухай, я бачу, що я тільки що також зробив помилку, коли робив тобі зауваження.
Угу. Угу.
Бачиш, я навіть зараз можу зробити ці помилки. Я не очікую від тебе от цієї, як скажімо так, якоїсь майстерності, бо я теж вчуся в своїх нових, там, наприклад, ролях чи проявах.
Угу. Угу.
От, і тому обов'язково тут ще є момент, що у нас є така от схильність, дякую вам, що ви підкреслили, да, концентруватися на негативі.
Угу.
А про позитив ми забуваємо. І дуже часто батьки не показують дитині те, що вона зробила гарно, а показують тільки те, що їй не вдалося. І от,
Бо часто буває негативу більше, ніж позитиву.
Не факт, не факт.
ну, у нас же
Позитив просто як, як те, що і є.
приховується трошки.
Насправді то добре.
Воно сприймається як належне. Так, і в гарні
Даність, так.
А як же історія про ложку дьогтю в бочці меду?
вчинки дітей.
Це інша історія.
Всі ми пропускали це через себе, бо дійсно негативи часто справляють значно більше враження, ніж позитиви.
І
Але, але в розмова, мені здається, це те, що може вилікувати будь-яку навіть запущену ситуацію прокрастинації і поганих стосунків між дорослими людьми і між батьками і підлітками.
Ну, мені насправді здається, що так. Підкреслювати позитивну, позитивні дії дитини, вчинки, оцінки, просто те, що набагато важливіше. І якщо ви спробуєте це робити, то їх буде виявиться, мені здається, набагато більше, ніж поганого. Мені так здається.
Давайте все вірити.
я тут єдине просто на, на останнє додам, що ми ж можемо підкреслювати не тільки результат, який вдався чи не вдався, ми можемо підкреслювати
Угу.
І шлях.
і, і е, зусилля, які доклала
Шлях, да. Угу.
Так, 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 цей шлях.
дитина, навіть якщо вони не призвели до того, що хотілося.
Досить часто тренери, а діти мене займаються спортом, кажуть, не треба е, зустрічати оваціями фінал тільки. Завжди підтримуйте дитину на шляху. Це в рази важливіше, ніж уже фінальний результат. Е, тому в навчанні практично те ж саме. Схвалити не за результат, а хвалити за зусилля, які людина прикладає, йдучи до цього результату. Тоді в неї буде мотивація ставити для себе нові цілі.
Наступне, так, так.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дар'я Селіванова була сьогодні з нами.